2690 гривень за лот з шести спортивних костюмів для жінок від бренду Bruno Banani. Вони в нас будуть утеплені. Ось таке в нас утеплення. Тут в нас буде така блискавка з логотипом Bruno Banani. Ось так вони виглядають всередині. Дивіться, тут в нас така яскрава резиночка понизу. Тут в нас чорні манжетики будуть на рукавах. І ось такі штанішки з кармашками, з логотипом. Тут в нас такі зав'язки. І також утеплення буде. І ось так понизу вони будуть, як звичайні штани. Так, в лоті в нас буде 6 спортивних костюмів. Будуть вони всі в ось таких упаковочках. Ціна за один буде 449 гривень, а розміри будуть в лоті S одна штучка, M5. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.